У нас працюють люди на ізнос. Вони просто тут чорні, всі стоять, всі стоять чорні.
Чернігов – це Україна, це ми Україна.
Я, я кажу, а що це ви робите? А вони кажуть, нема нічого їсти.
Побачили букву Z білого кольору, зрозуміли, і, звісно, для всіх, чий це танк.
Навіть не скажу, що було страшно.
І всі служби, які тут залишилися внутрі міста, це всі герої.
Кожен, хто прокинувся в Чернігові двадцять четвертого лютого о четвертій ранку під звуки вибухів, мусив прийняти для себе рішення – рятуватися, тікати, перш ніж прийшов ворог, евакуюватися, чи залишатися і боронитися, ну, принаймні, бути корисним обороні. В одному із культових ресторанів «Ла Піца» це питання постало перед співвласниками бізнесу Олегом та Ігорем.
Був хаос, суцільний хаос. Ми коли їхали сюди, бачили великі черги на заправку, хтось на виїзд, ідуть танки. Ну, особисто я і багато, багато людей, я так думаю, прийняли для себе рішення, що ну, якщо, якщо ми вже тут, то ну, ти ж не знаєш, де, де воно впаде, і що воно сидіти в підвалі і чекати. Розумієте? Ну, я прийняв для себе рішення, що кожен день може стати останнім, і треба його жити з користю. І максимально робив все, що залежало від мене. І так само і Олег, так само і вся наша команда.
І їхня робота почала приносити користь захисникам міста ще того самого дня. Ресторатори вирішили годувати військових безкоштовно. Звісно, поки йшлося лише про тих військових, які завітають до ресторану.
Перше, кому ми надали безкоштовну допомогу, це були працівники спецслужби. Вони там сказали, що вони їдуть далеко, і їм треба з собою перекус. І ми їм приготували практично безкоштовно піц шість. Оці піц шість вони і стали першими початками нашого волонтерства.
Інший із наших спікерів, подружжя Ірини та Олександра Саламах, займалися безкоштовною допомогою людям ще задовго до війни.
Основне, що ми робимо, ми шукаємо, думаємо, як Зробити життя З С У, спецпідрозділів поліції тероборони трошки легшим, щоб вони були результативніші і швидше прийшла перемога.
Ви знаєте, найбільше гидко на душі, коли відчуваєш якусь свою непричетність до якоїсь справи. Так? От всі навколо щось роблять, щось копошаться, щось змінюють, а ти сидиш і в тебе, ну, чи часу нема, чи... І ти відчуваєш свою якусь ущербність. І це для нормальної людини це правильно. Так? Тобто людина соціальна істота, і вона в соціумі живе, і якщо вона випадає з нього, то вона нікому не потрібна.
Чому ми всі волонтери? Тому що ми не чекаємо якихось пільг, ми не чекаємо матеріальних якихось статків від цього. Ми просто робимо те, що маємо робити в цьому місці, в цій ситуації, в цих обставинах.
За скромними словами видніються великі справи. Всі герої цього епізоду однозначно люди з великої літери. Хоча самі вони видатних заслуг за собою не визнають. Мовляв, допомагати один одному в українців в крові.
З козацьких часів українці були в хорошому розумінні цього слова індивідуалісти, тобто вони відчували свою свободу, дуже її цінували. Так? А другі, вони здатні були приходити один одному на допомогу. Тому це, звичайно, є в якійсь крові, в якійсь такій історичній практиці українців допомагати один одному, приходити на допомогу. Особливо українців, які пережили стільки багато лиха.
Оця здатність прийти на допомогу, коли це потрібно, привела до волонтерства і вже знайомого нам Олександра Рижого.
Втім, приїхавши до центру, побачив, що хлопцям потрібна допомога. Потрібна допомога в наданні транспорту, в організації логістики і так далі. Таким чином я прийшов в волонтерство і почав волонтерити.
Ми не планували зовсім створювати е, такого масштабного проєкту з волонтерством, зовсім не планували. Воно якось само так вийшло, розумієте? Просто йшли такі дії, що це було потрібно робити. І просто це робили.
Як нас називали, государство в государстві. У нас під час активних бойових дій в команді були і представники поліції, і представники спецслужб, і представники ОДА, і представники города, Д С Н С, лікарні, комунальні представники. Тобто дуже-дуже велика кількість. Це більше, ніж триста чоловік працювали вокруг нас.
Шлях наступного нашого героя не був пов'язаний із жодним волонтерським центром. Олег Младенов не був волонтером до війни і не вважав себе таким після початку вторгнення. Він вважав, що лише допомагає людям тим, чим може. А перша проблема, з якою зіштовхнулися люди в оточеному місті, була проблема із ліками.
Умови були е, жахливі, е, тому що Був ще ковід, захисні маски. Тоді мало хто на це звертав уваги, тому що страшніше була війна. І в цьому бомбосховищі всі контактували, була велика температура у дітей до сорока, кишкові захворювання. Як казали лікарі, ви звідки? З бункеру, то у вас там тільки холери нема.
Тоді Олег і став допомагати оточуючим у дуже простий спосіб. Вночі збирав списки ліків, які були потрібні людям в його бомбосховищі, а вдень бігав від аптеки до аптеки і закупався всім необхідним. На перших порах за власні гроші.
Якось так склалося, що я більше людям почав допомагати по аптеках, купляти ліки. Черги були великі, і деяких ліків не було. То потрібно було пішки по всьому місту бігати, шукати якісь ліки, вистоювати в чергах по дві години під обстрілами. Спочатку це було пішки, дуже тяжко було по п'ятнадцять-двадцять кілометрів на, на день. А потім одна жінка запропонувала велосипед, сказала, якщо це допоможе, бери. То я і досі, дякувати їй, зараз на цьому велосипеді.
На зараз схема роботи в Олега дуже проста. Він пише в групи в соцмережах про те, яку гуманітарку отримав і де, в якому місці буде її роздавати. Люди приходять, а волонтер велосипедом привозить необхідне. Інколи просто підходить у місті до людей з дітками і пропонує допомогу. А зберігає всі припаси на базі волонтерського центру Юлії Дмитренко. Все починалося із випадку взаємовиручки.
Одна людина з Києва прислала гуманітарну мені допомогу, і мені ніде було її вигрузити, аби потім роздавати людям. Я звернувся до Юлі, вона сказала, так, звичайно, якщо для цивільних, я кажу, так, це для цивільних. Вона каже, ніяких проблем, але потрібно, щоб хтось займався. Я кажу, є люди, які допоможуть, я буду займатися дитячим харчуванням, памперсами, ліками, а з їжею допоможуть інші люди. Вона надала, і так і досі співпрацюємо.
Юля, яка багато років працювала з ветеранами АТО, коли почалося велике вторгнення, ні миті не вагалася в тому, що буде допомагати саме військовим. Уже з перших днів було зрозуміло, що і армія, і Т Р О, які теж вийшли на польові позиції, не зможуть так швидко організувати необхідну логістику і облаштувати нормальний побут. Тому питання, чим допомагати, відпало саме собою.
Ну, спершу це було холодно. І я розуміла, що треба гаряче пиття і гаряча їда. Бо просто на тушонці, яка замерзла, і на буханці хліба, яка мерзла, ну, воїни зігрітися не зможуть. Гаряча їжа, вона зігріває. А по-друге, це, скажімо так, домашня їжа. Це ще приємніше, ніж, да, там польова якась кухня, там тобі похльобки кинули, там тарілку і все. І саме перше це були термоси, чаї. двадцять четвертого, а двадцять п'ятого зранку це вже були каструлі, це вже були повноцінні борщі, супи. Ми перше, що зробили, ми з дому притягнули все з холодильників. Бо перші два дні ми готували тільки за рахунок того, в кого що було вдома. Я почала обдзвонювати, кого я знаю, яких волонтерів я знаю, де що можна знайти.
Власне, ці небайдужі знайомі люди і стали робочим колективом нового волонтерського центру. І з особливою теплотою Юля згадує дітей, які теж працювали навіть в часи найбільших обстрілів і показали себе цілком дорослими та відповідальними людьми.
Троє підлітків – це мій старший син, це Софійка і Женя, це діти наших волонтерів, які тут працюють. Тобто вони всю війну попрацювали тут.
Військові давали паливо, ремонтували техніку, банально допомагали розвантажувати продукти. Лікарі сприяли евакуації людей похилого віку, а ДСНСники взагалі допомагали всім, що було потрібно на той момент. І людей супроводжували, і ремонтні роботи проводили, і розмінуванням займалися.
А коли я не міг доставити продукти харчування в місто, це могли робити Д С Н С. Тобто ми разом з ними їздили, там в Куліковку їздили, не тільки в Куліковку. Вони допомагали муку завозити мені в город, допомагали і там, ну, дуже велику кількість всього вони допомагали робити. Тобто, тому для мене вони герої, серйозно герої. Вони перва танка, да, всі військові, які були, і всі служби, які тут залишилися внутрі міста, це всі герої. В будь-який момент ти міг подзвонити любому представнику, які були в місті, Куліда, бивший генерал поліції. Я вважаю, що йому треба бути нинішнім генералом поліції. Розуміли, людина не просто не виїхала з місця, хоча мав можливість. Він піднімав бойовий дух, він піднім, він на настроєння піднімав. Ми привозили в місто і е, броніки, ми привозили і дрони, ми привозили тепловізори, розгрузки. Все, що ми могли купити, ми все затягували в місце.
Ми з водієм виїхали і везли продукти харчування до рубежа оборони, це Новоселівка, це Бобровиця. То коли ми завезли продукти харчування до наших прикордонників, військовослужбовців, поверталися назад, а в цей час активно і масово вівся обстріл вулиці Шевченка. І порадили об'їхати по полю. І коли ми виїхали на полі, в полі помітили, що рухався танк. Розворачується башня в нашу сторону, опустили очі нижче, побачили букву Z білого кольору, зрозуміли, і, звісно, для всіх, чий це танк.
Війна і однакова небезпека над усіма зрівняли людей різного соціального статусу. Виявилося, що для злагодженої роботи сотень людей не потрібна жорстка вертикаль управління, не потрібні начальники та підлеглі. Всі знали, що потрібно робити, і робили, без огляду на посади.
Вони всі були з чистим серцем, з чистою метою, йшли для, працювали всі заради перемоги, для перемоги. Не маючи навіть, хоч ти чин, хоч ти маєш якісь звання, вони це все забували, просто були людьми. Не було, знаєте, такого, що там я там займаю посаду там таку-то, таку-то, я буду командувати. Всі брали. Якщо потрібно було копати, то всі копали. Якщо потрібно було підмітати, всі підмітали. Всі були рівні і всі знали, що працюємо ради однієї мети, ради перемоги і задля перемоги.
Хто допомагав? Губернатор сильно допомагав. Іванов Діма, заступник губернатора, сильно допомагав. Сіненко Діма сильно допомагав. Слава, помічник губернатора з військових питань. Вообще, <laughs> ну, ну, крутий чувак. Там, там просто нічого сказати.
До речі, про Дмитра Синенка Олег згадував неодноразово. Один такий випадок він описав більш детально. Йдеться про водну проблему. Коли у місті зникло водопостачання, волонтери вирішили пробити свою нову свердловину. Бурильники пробурили її безкоштовно, але для початку роботи потрібно було обладнання, яке можна було купити лише у Києві. І тут починається історія.
Нам доставили це в Куліковку. З Куліковки за допомогою заступника губернатора Сіненки Діми ми затягнули це все, він ночі затягував це все на лодках. Там бомблять, він тягне ці, е, <laughs> це ж мотори там по два з половиною, там вони длінні, це глибоководні такі насоси. От, і він тягне це все, лодка на веслах. Потім витягує болотіще, витягує це все в машину, тихесенько без фар їде. Це прям ціла спецоперація була.
У рестораторів Олега та Ігоря взагалі не стояло питання, чим допомагати. У них була їжа, багато продуктів, і цю їжу потребували військові. Тому ресторан продовжував працювати, але після початку вторгнення все приготоване йшло на підгодівлю військових. Звичайно ж, безкоштовно.
Ми починали все з свого одного ресторану. Зразу з перших днів почали готувати дуже багато їжі. Розводити це на блокпости, Т Р О, військкомати.
Усюди, де потребували люди їжу, тому що все було зачинено, ніхто взагалі не працював. А у нас на ресторанах дуже багато, от перед тим, як почалася війна, багато постачальників давали знижки. І чомусь так склалося, що я взагалі купував. Я подумав, ну, коли, ну, треба купувати.
Тож на початок облоги міста у закладах хлопців всі холодильні установки були забиті добірним товаром, дорогим товаром, наприклад, морепродуктами. І всі ці делікатеси йшли на приготування їжі для військових. Тому й не дивно, що і в сухпайки для військових входили і енергетичні батончики, і соки, і снеки, а також кава та енергетики.
Що тільки не робили. Тобто у нас піца була з картоплею фрі, було багато картоплі фрі, куди її дівати? Фритюри у нас, хоч і промислові, але у нас там десятилітрові фритюри, а треба, там, напевно, під такі об'єми п'ятдесятилітрові фритюри, ви розумієте, щоб пропустити ті тонни картоплі фрі, які в нас були.
Готували ми бутербродів біля восьми тисяч в день. Тільки в нас великі запаси були лосося, ми до літа готувалися, і Женя, фірма Кабаре надала дуже велику кількість продуктів харчування там, в перві бойові тижні. Тому ми готували бутерброд там із буженіною, яку робили в пароконвектоматах, з лососем готували бутерброди, навіть з тігровою креветкою у нас були бутерброди. Да, да. Ніхто так не годує наших солдат, як ми.
Тож борщі і супи вони рахували на тони, а піци на тисячі штук. Бо в пік волонтерської роботи Олег і його команда годували понад двадцять тисяч осіб щоденно. Крім військових ще лікарні, Де Ес Ен Ес і інші служби, а також у підвали та бомбосховища цивільним людям. Тому потік продуктів через ресторан проходив шалений. Як анекдот зараз звучить історія із цукром.
В усіх людей піском, а там вікна закриті були, а в нас до самого верху цукром були закриті. <laughs> От, так як нам цукер бакалеї надали теж благодійну допомогу у вигляді цукру. Не було де піска нарити, так ми цукром заложили <laughs> вікна.
Ми не, не присідали зовсім. Зовсім не присідали. Кухня працювала двадцять чотири на сім. Поки було світло, працювало три ресторани. Всі три ресторани звозили просто в одне місце. Каші, супи, все звозили, все в одне місце. А коли пропало світло, пропала вода, ми все обладнання стягнули на один ресторан, і з одного ресторану двадцять чотири на сім працювало. У нас було дві зміни, зміни кухарів, і вони працювали.
Трошки пізніше, через десь два тижні, ми почали помічати гуманітарну катастрофу в місті. У людей е, тумбочка і холодильник став вже, стало вже закінчуватись усе. Люди до нас приходили просто за супом, поїсти, а є же лежачі люди, є, є тим, кому треба доставляти. Тоді ми зробили доставку продуктових наборів адресно.
До розвозу продуктових наборів долучилася ціла зграя автоволонтерів, вісімнадцять автівок, що працювали щодня, і ще якась кількість тих, що працювали по можливості. Кожен автомобіль вантажився двома сотнями пакунків і починався об'їзд міста.
Вони за весь цей час свої машини, просто не шкодуючи, розбили там і все, що, все, що в них можна. Проколювали колеса. Це була окрема історія. Коли шиномонтажі не працюють, а уламків по дорогам дуже-дуже багато, то це через, там, чуть, чуть ли не через, блін, прем'єр-міністра. Ми домовлялися за шиномонтаж, щоб нам відкрили шиномонтаж, щоб переладнати колесо.
Водії ризикували не лише пробитим колесом. Саме автоволонтери возили продуктові набори фактично на передову. Там люди перебували під постійними обстрілами, і їх потрібно було рятувати. І хлопці рятували, аж поки не почали закінчуватися запаси продуктів. Тоді постало питання – звідки брати продовольство?
Були моменти, коли ми закуповували товар. І таких моментів було насправді багато. Ми багато купували з власних коштів. І щось міняли, на щось міняли. Були проблеми з паливом. Тобто, ну, крутилися, викручувалися як могли, в когось щось там міняли, хоч щось купували. Люди багато самі давали. Особливо ми віддали, наприклад, жіноч, жіночка прийшла до нас, бабуся, продуктовий набор, а вона взамін бере, мабуть, дві клітчаті сумки консервації своєї. Каже, в мене багато, роздайте кому треба. Нам допомагав хлібзавод, наша булочка саме. Вона з перших днів війни залишалася в місті і працювала. Нам <clears throat> допомагали всі ті бізнесмени, яких я особисто знав. Я звертався до них, вони надавали коробки для піци, вони надавали свої бази. Мій товариш відкрив свою продовольчу базу, і ми звідти немало ну, його залишки взяли.
За дуже приблизними підрахунками Ігоря, лише з бази цього товариша волонтери вивезли понад дві тони дорогого твердого сиру. Його вистачило на те, щоб волонтери майже п'ять діб випікали сирні запіканки. Працівникам Ігоря потім ті запіканки снилися по ночах, так їх було багато. Точніше, багато було роботи з ними.
Потім почали ці підприємці виходити на людей, які там є за кордоном, давати мої координати. Іноді навіть було таке, що в двір заїжджає машина, а ми від Саші, ми там від Колі, а я стою, <laughs> я навіть, ну, я кажу, я навіть не буду намагатися з'ясовувати, ну, від кого, тому що, ну, це просто, ну, буде дуже важко. І, і навіщо ви привезли? Ну, сказали саме вам везти. Ну, от ви, ви по адресу.
Амуніція, різні військові штуки, я так тихо скажу. Ліки дуже багато, тому проблеми з ліками, вони досить серйозні, ну, їх мало. І їжа, і різні побутові питання наших воїнів. Це абсолютно все. Якщо ми бачимо, що воно е, насправді зараз проблема, і ми можемо спільно це вирішити, чому б це не зробити?
А з оточеного міста тою самою дорогою життя волонтери відправляли на неокуповані території хворих, діток, поранених, тих, яким не можна було допомогти в оточеному Чернігові.
Через мене пройшла історія хлопчика, учня четвертого класу. Родина попросила, в нього осколочне поранення очей, попали осколки, і дуже дрібні. Четвертий клас. Три з половиною години два наших окуліста в обласній лікарні виймали з цими налобними фонариками, і потім його при можливості перевезли в Вінницю. Зараз його оперують, будуть перевозити далі за кордон, щоб хоч одне очко бачило. І лікар, хірург, після трьох з половиною годин він вийшов і плакав, як мала дитина.
Коли окупанти втекли і область перейшла під контроль Збройних сил України, клопотів волонтерам лише додалося, адже відновився зв'язок із тими селами, що були в російській окупації.
Коли тільки звільнили е, місто і область, ми сразу поїхали в села. Ми трошки темп міста призменшили і більше ресурсу кинули на села. І ми в день починали з трьох-чотирьох сел, а потім у нас максимальний пік двадцять два села в день. Тому що коли ми були в окупованих селах, вони кажуть, що ми вже е, їжу для худоби почали їсти. Розумієте? Тобто там була ситуація дуже критична. У людей забирали, магазини грабували, забирали все. Розумієте? Тому до нас стояв дуже великий пріоритет. Ми сразу поїхали, як тільки звільнили, сразу туди поїхали. Особливо там, де були активні бойові дії.
І в цих поїздках брала участь велика кількість майже незнайомих між собою людей, яких об'єднувало лише одне – бажання допомогти.
То я саме їздила перші, мабуть, три тижні теж, поки ми не поїхали з моїм чоловіком, ну, в одному екіпажі, і було дуже, ну, така ситуація, коли ми їхали назад, він сказав: так, Юля, стоп, ми в одному екіпажі більше не їздимо, або ти на базі, я їду, або я на базі, ти їдеш. Бо наші діти, діти залишаться повними сиротами, а так хоча б один з батьків буде жити. І після цього, скажімо так, ну, там, поїхали не в той час, коли треба було. А вже як приїхали, то ну, я ж вже привезла, так на дорогу викидаю, так от все падає, хлопці отак лежать на землі вокруг і, і мені показують, і кричать матом бігом звідси. Я кажу, ні, я вже привезла. І все це з машини викидаю, чоловік Тримає ногу на педалі, і ну, щоб зразу я вскочила і ж зразу виїхала.
Або інша ситуація, в якій могли реально загинути принаймні троє із наших героїв одночасно. Це відома в місті операція із порятунку старого радянського генератора. Він був вкрай необхідним, коли в місті зникла електрика.
Один такий генератор ми притягнули за допомогою Саші, начальника управління тролейбусного. Він допомагав і своєю машиною, і сам лічно. Там стріляють, там бомблять, мінометки гатять по гуртожитку і по частному сектору. Одна частина заправки повністю горить, друга частина заправки ще не горить, але там масло, ми біжимо туди, беремо масло, закидаємо в машину, підцепили і п'ять кілометрів у час ми з Бобровиці тягнули під обстрілами. Саша попереду їхав своїм другом, вони розчищали нам дорогу.
Коли ми приїхали, працювали і танки, і саушки чутно було, і розривалися ці снаряди, летіли, розривалися осколки, але ми під цими всіми осколками доставали цей генератор, тому що ми розуміли, без світла не буде їжі, не буде їжі, не будуть воїни наші нагодовані, не будуть нагодовані люди. Навіть не думали о тому, що ми можемо там, до нас може цей осколок потрапити, чи ще щось.
І подібні історії є у кожного з наших героїв. На щастя, всі вони завершилися вдало, і ми маємо змогу почути ці розповіді.
Перший раз це було, коли на Троїцьку церкву е, приніс ліки якраз для онкохворого. Почався обстріл градами. Так ми під дзвіницею попадали. Навіть не скажу, що було страшно.
Ходячи по лезу під час облоги міста, волонтери змінилися самі і готові міняти суспільство вже зараз. Адже коли довкола був ворог, практично всі наші герої збагнули одну просту істину – сила в єдності.
Якщо ми об'єднуємося, то ми переможемо. Тому сьогодні світ аплодує. Вони вражені, що ну, країна, яку вважали трошки такою недисциплінованою, м'яко кажучи, і сьогодні ми показуємо всьому світу якийсь нереальний приклад згуртованості, системності, відданості, честі, достоїнства, ті поняття, про які вже всі почали забувати. Тільки піднявшись і об'єднавшись, ми знову отримаємо гідне місце в історії людства.
Те, що о, ми ідейні українці, те, що ми з загостреним почуттям справедливості, те, що в нас є патріотизм, в те, що в нас, в українців, кожного закладено, знаєте, такий козацький підхід для захисту своєї родини, своєї держави, своїх дітей, він у нас є.
В прикордонній області я не знаю, як по законодавству це правильно провести. Правила кантонів Швейцарії, як вони живуть, і кожен чоловік має вдома зброю. Це було ідеально би для таких областей. Маючи такого сусіда, Треба бути готовим завжди до того, що треба дати відсіч.
Ми, знімальна група, проживши з цими людьми тиждень, наслухавшись прекрасних історій про взаємодію людей, військових, поліцейських, чиновників, ми майже впевнені, що дружба і братство, здобуті під час війни, дадуть їм сили, щоб створювати разом уже мирне, цивілізоване суспільство, готове до будь-яких викликів. Принаймні зараз на це є великі сподівання.